Я стояв в черзі військкомат, і черга була неймовірно велика, це 24 лютого, там така просто колосальна черга. І виходить жінка, яка запускала людей, вона каже: хлопці, у нас немає місць, ми будемо брати окремі спеціальності, є серед вас офіцери? Я кажу, я офіцер. Вона така: о, давайте, проходьте. І вона мене заводить, і потім каже, вже заводить до людини, яка з якоюсь співбесіда. А він каже, ви офіцер? Я кажу, ні. Він каже, а чому ви сказали, що офіцер? Я кажу, я хотів зайти до вас. Він такий, а, ну ладно. І <laughs> він каже, що єдина от спеціальність, яка є медична, я кажу, це саме те, що мені потрібно, і так я і потрапив в медичний підрозділ. Ну, тобто, хитрістю і плюс пощастило.
Давай.
Колесики попадай.
Добре.
Хлопці, у вас води немає?
Є, зараз тобі додому, братішечка.
Я думав і сподівався, що за 9 років ми якось підготувалися, і за 9 років у нас щось змінилося, і за 9 років у нас щось сталося. Але коли я прийшов 24-го, я потрапив у 2014 рік, стоять голі босі хлопці. Ну, я прийшов там зі своєю плитоноскою, зі своєю зброєю навіть, там, зі своїм медичним рюкзаком, зі своєю машиною, тому що я готувався до цього, тому що в мене більшість залишилась з 2014 року. А більшість людей, які прийшли, да, вони супермотивовані, тому що 24 лютого прийшли виключно тільки мотивовані люди, вони всі прийшли, але вони нічого не вміють, нічого не знають. Ну, я не кажу за всіх, да, тобто там просто це така більшість. І ми зіштовхнулися з тим, що от знову там починають там роздавати там форму, як в 14, там, тобто нічого не налагоджено, знову всі десь щось там вештаються. Зараз вже, на щастя, тобто в нас вже беруть людей, вони проходять великі навчання, після цього їх вже відправляють в якісь гарячі точки. Тобто зараз немає такої ситуації, що там беруть людину і там через 2 дні на Бахмут його відправляють, він там помирає. Такі скандальні штуки були там ще минулого року, 22-го року. Зараз є ряд законів, які захищають військовослужбовців. І це все завдяки тому, що от колись тоді, 24 лютого, умовно добровольці, вони прийшли в військкомати, і вони своєю жертовністю, своєю кров'ю, вони просто от вистояли лінію фронту, закріпилися для того, щоб у людей, у чоловіків далі була можливість от півтора року умовно готуватися. Те, що у нас там кажуть, там чмобіки, це просто знецінення нашої армії. Тому що от кажуть, от коли у них там чмобіки, якщо ми не можемо цих чмобіків вигнати, значить це знецінює нас. Тому що російська армія – це те, що ми бачили в боях в Херсонській області, це надпотужна, надсучасна, надпрофесійна армія, яка на декілька голів вище нас.
Ну, ми маємо це говорити. І коли я побачив, що там в Ірпіні, в Бучі наші підрозділи територіальної оборони разом з нашими там гурівцями, ССО, Збройними силами, Нацгвардією прогнали оцих професійних крутих чуваків, я зрозумів, що, ну, перемога буде, просто це питання часу і питання того, скільки жертви ми готові заплатити за цю перемогу. Вистояли виключно за рахунок об'єднаності, того, чого не вистачає зараз. Ну, тому що зараз всі розслабились, ну, навіть військовослужбовці розслабились, особливо ті, хто там знаходиться більш-менш в тилу, більш-менш на нормальних позиціях. Починали виходити з підвалів, заселятися в хатах. Хоча до цього ми там жили в підвалах, почали заселятися в хати. Почали комунікувати з місцевими. Хоча у нас були випадки, що місцеві там і намагалися отруїти, і передавали інформацію про нас, ну, бо місцевих багато ще в селах. І оце от розслаблення, воно і призводить до трагедії. Те ж саме в нас і в тилу. Як тільки війська відходять від Києва, від Миколаєва, від там Одеси, люди розслабляються. І я не проти відпочинку, я не проти, ну, я от кайфую зараз у відпустці, кайфую від того, що я бачу там людей відпочиваючих, я бачу людей на морі, я це дуже кайфую. Але все одно не треба забувати, що наша головна ціль зараз – це доцільне використання грошей, ресурсів, доцільне використання свого часу, тренуватися, готуватися, пам'ятати. Кожен чоловік має розуміти, на жаль, що, я думаю, в цій війні буде задіяний кожен чоловік на тій або іншій позиції, але кожен. Ну, людей взагалі не вистачає в армії. І коли кажуть, що от я не професіонал, що я буду там робити, та просто відкрити сайт і подивіться, скільки є вакансій в армію не штурмових. От якраз штурмовиків вистачає, а не вистачає банально людей рити окопи. Дуже не вистачає лікарів, дуже не вистачає бойових медиків. Для цього не треба мати медичну освіту, для цього треба просто мати... Це важка спеціальність, морально, психологічна, вона важка і небезпечна.
Женя, возьми ножничками, блядь. Хуйни оцю пополам. Вот так. Так, хорошо. Все. Тихенько, тихенько, тихенько. Тихенько, все. Я тримаю, Женя, мотай.
І я не повірю ніколи в житті, що людина адекватна, яка приходить в військкомат і каже: дивіться, я спеціаліст в цьому, в цьому, в цьому і в цьому, я можу бути корисним от в цьому, наприклад. Я чесно боюся їхати на фронт, будь ласка, залишіть мене в тилу, але я крутий автомеханік, я можу обслуговувати машини. Та йому скажуть: блін, клас, супер, ти нам потрібен. Знаєш, була оця атмосфера там, ну що, коли цей контрнаступ? Ну, чому він такий повільний? Ми зіштовхнулися з тим, що от ми У нас були боротьба, от кажуть, за метр землі, і от воно виглядає, типу, там, за метр землі, реально за метр. Тобто у нас передавали по рації, що ми просунулись там на 5 метрів і лінію окопів пересунули на 5 метрів. Що таке пересунутись на 5 метрів? Але при цьому розумієш, скільки жертв було покладено, щоб це от просунутись на 5 метрів. Коли там просунулись на кілометр в тил ворога і закріпились там на позиціях, це була неймовірна, неймовірна операція, яка була проведена, і скільки людей, на жаль, там залишилося. Ти розумієш, що з кожним метром, що люди просуваються, у нас подовжується шлях евакуації, і нам все важче буде людей туди вивозити.
У нас важкий.
Просто в тебе постійний потік поранених. Постійний. Один, ти його вивіз, приїжджаєш, у тебе новий виклик. У нас працювало багато машин медичної евакуації, от вони отак от челноком просто міняли один одного від <clears throat> постійної там евакуації. І так як ми ще працюємо на двох берегах, і між нами Дніпро, то тут ускладнюється ситуація в тому, що тобі треба людей переносити по тому берегу, потім вивозити човном, наприклад, на острів, переносити по острову, вивозити човном на цей берег і тут вивозити далі. Ну і при цьому ж росіяни, вони ж не дають це зробити. Вони обстрілюють артилерію, дронами, авіацію, тобто вони постійно намагаються знайти тих драйверів, човнярів, які вивозять поранених, і підбивати нам човни. В якийсь момент ми просто зрозуміли, що в нас не вистачає човнів. Вони постійно намагалися знайти медиків, інфраструктуру медичну, будь-яку машини, і просто це все нищили. Американські протоколи, за якими ми навчаємося, вони кажуть, що будь-якого пораненого треба доставити за 2 години в шпиталь від моменту поранення. Але американці говорять про Афганістан, про Ірак, про Сірію, де в них був досвід. Там в них була повна перевага в повітрі. І в них, коли людину поранили, його там на невеличку відстань відвозять машиною, потім гелікоптером доставляють в будь-яку точку країни. У нас це не працює. Якщо говорити про Бахмутський напрямок, про Херсонський напрямок, де важка логістика, то така евакуація може складати і 5, і 10 годин, і 12 годин. І за цей час от саме бойові медики мають бути навчені надати допомогу так, щоб людина просто дочекалася, щоб він не помер. В нашому випадку логістика була надскладна. І надскладна задача була цю людину от стабілізувати, надскладна задача була довести його до цього берега живим і передати от в руки евакуаційних команд. Ми не будемо приховувати, що є втрати, і багатьох не довезли, тому що просто не, ну, або поранення несумісне з життям, або просто умовно не змогли донести до човна і там вивезти. Дійсно, є велика просто проблема в медичних силах України з аптечками, з обладнанням, яке там поставляються. Тобто, на щастя, у нас зараз в аптечках Турнікети, а не жгути Есмарха, як були там в 2014 році. При цьому турнікети дуже часто йдуть сумнівної якості, можуть йти якісь китайські, турецькі турнікети, які не рекомендовані там якимись сертифікатами. І тут дуже все залежить від начмеда і від командування. Якщо начмед і командування адекватні, вони скажуть, ми це брати не будемо. І вони пишуть рапорти. Турнікет коштує 1500 гривень, якщо брати, ну, 1600, якщо брати там в розницю. Якщо закупляти оптом в Польщі, то вони будуть ще дешевше коштувати. Невже ви оцінюєте життя людини в 1600 гривень? І тому в мене є, наприклад, правило там не зближатися з людьми на війні. І багато хто цього не розуміє. От у нас зараз хлопці приїхали у відпустку і разом пішли гуляти там. Поїхали, я проводжу час з сім'єю. Вони мене запрошують, я кажу, я не хочу до вас. І вони такі, блін, Женя, ну ми ж там команда, тусовка. Я кажу, ми там команда. Я не хочу з вами зближатися. Ну, я так прямо це не кажу, але це всім зрозуміло. Тому що дуже, дуже боляче це переносити, коли в тебе гинуть твої люди. От у мене там минулого тижня загинув там доволі мій близький товариш, з яким ми були з першого дня. І він загинув, і там була важка ситуація, довго не могли тіло дістати. І да, я, ну, на мене дивишся, і наче нічого не відбувається, тобто я ніяк це не показую, але всередині це біль. Це боляче, тому що це мій одноліток, це хлопець з високою мотивацією, це крутий чувак. І ти просто страшно від того, що у нас багато чоловіків або загинуть, або вийдуть з країни, або будуть травмовані. І що далі робити, оце велике-велике питання, тому що війна та закінчиться, рано чи пізно вона закінчиться. Всі війни закінчуються, немає жодної війни, яка б не закінчилась, просто може пройти час. Але що нам робити далі з нашим суспільством, яке зруйновано, яке розсварено через якраз всі ці тендери, через всі ці закидони, які є, і всяку таку штуку. Мене просто лякає, що ми фронт і ви тил, ми не дружимо. Лежать. Сидіть. Якщо наш кінолог буде дивитися, буде пишатися мною. Бо я стільки грошей в цього дурбецела вклав. До війни я дуже багато мандрував, подорожував, я займався альпінізмом, я займався спелеологією, досліджував печери, я працював маркетологом в IT-компанії, IT-сфері. І от <clears throat> через те, що я працював маркетологом, мені це дозволяло працювати, в принципі, в різних частинах світу, мандрувати в цей час і кайфувати, насолоджуватись життям. Також я дуже люблю трейлранінг, це перегони на великій відстані, тобто коли ти біжиш, ну, ультра-трейлранінг, це коли ти біжиш в горах або в лісі і долаєш ще дуже велику якусь відстань. От, ну, мій особистий рекорд, найбільша дистанція, яку я здолав, це Тур гігантів, це 352 кілометри, яку я пробіг якраз у 2021 році.
Осталось немножко, мы поднимем родной флаг Украины, родной флаг родного города Одессы. Поднимем на наивысшей точке нашего маршрута сегодняшнего.
І я пробіг по горах Італії 352 кілометри з набором висоти 24 кілометри сумарно. І це витратив 124 години, з них 4 години всього спав. Тому, коли я от розповідаю про всякі такі екстремальні штуки, які були в моєму житті, то більшість людей кажуть: о, Жень, так ти народжений для війни. Ну, типу, тебе народили для війни, ти все життя до цього готувався, все, нормально. Але дійсно, от всі ці штуки, моє екстремальне минуле, і я сподіваюся, і майбутнє, і моє спортивне минуле майбутнє, воно дуже допомагає мені в армії, тому що я знаю, як правильно харчуватися в екстремальних ситуаціях. От я не знаю, коли вийде це інтерв'ю, але через пару днів буде рік, як я знаходжусь без ротації на передовій. Тобто за рік я провів 17 днів вдома, без ротації. Я там, ну, не жаліюся, але морально це, ну, надскладно, це неймовірно складно. Ти звикаєш до обстрілів, ти звикаєш до всяких там небезпеки, і тобі просто банально складно від того, що родина далеко, відносини в родині починають руйнуватися, тому що, ну, важко втримати це все. Важко зрозуміти один одному, типу, навіщо це все і як жити там, і так далі. Дуже важко тримати оцей от, ну, моральний дух якийсь там тримати, постійно собі нагадувати, навіщо, що. У мене є чітка відповідь, навіщо. Я хочу повернутися до того життя, яке в мене було, бо воно було дуже круте. Ну, прям неймовірно круте. Мені зараз там є неймовірна кількість речей, які згадати, які круті, і за які я готовий боротися. З 21 на 22 рік я загадав собі, я про це колись писав в соцмережах, що я хочу якомога більше ночей провести в наметі на природі. І я не кайфую вже <laughs> від знаходження на природі, тому що там, ну, дуже багато часу ми жили в бліндажах, в окопах, в землянках з мишами або в підвалах. Або навіть якщо десь в посадці, то якщо ти раніше думаєш, от посадка, це романтика, це у тебе шашлики, дерева, все так гарно, то зараз посадка – це мішень для артилерії, для танків, для всього, і вони знищують цю посадку, і ти просто знаходишся в посадці, в якій в тебе там поруч трупи, поранені і так далі. Звик на фронті, що я там кожен звук – це небезпека, кожен незнайомий голос – це небезпека. І в тебе починається така параноїдальна штука, коли ти небезпеку бачиш всюди. І якраз коли я поїхав в Карпати, я вперше кайфанув, я видихнув, тому що я приїжджаю і я бачу свої гори, які я люблю. Я чую тишу, я бачу світанки, заходи сонця, гори, рідних людей, і це круто. А в нас, наприклад, декілька хлопців повернулись з відпустки на фронт раніше, на 4 дні раніше. Двоє хлопців повернулися. І я коли з ними розмовляв, я кажу: чуваки, а навіщо ви повернулися раніше? Він каже, а я не знаю, що мені робити вдома. Я приїхав додому, мене все бісить. Я вийшов в Аркадію, подивився на все, що відбувається в Аркадії, і я просто повернувся і почав пити. І от я пропив собі 6 днів, протрезвів і поїхав. І оце от найбільша проблема в тому, що якщо людина не знає, чим їй зайняти себе, дуже боюсь, що ми зіштовхнемося з тим, що повернуться ветерани, у яких немає куди повертатися. У них умовно там немає родини, в них умовно немає нормальної роботи. Він просто повернеться, він замкнеться в собі і почне пити, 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 його все буде бісити, він буде думати, що всі навколо вороги і так далі. Коли кажуть про майбутнє, у мене є такі різні перепади настрою. Я думаю, що я там пожалію, якщо я скажу це там прилюдно, але хочу поїхати з України. Не впевнений, що назавжди, але надовго поїхати з України. Коли я повернувся з війни в 2014 році, я поїхав в Танзанію і рік прожив в Африці. Я жив якийсь час серед племен, мені треба було просто забути все, що я побачив там. Зараз я побачив і відчув речі, які значно страшніші. І мене дуже сильно бісить, прямо дуже сильно бісить, коли я чую або бачу, або читаю, що кажуть, от наші хлопчики повернуться і все владнають. Ну, коли там, наприклад, мова про владу, де кажуть, от влада ворує, і всі кажуть, от наші хлопчики з війни повернуться і все владнають. Ні, люди. Ті, хто повернуться, вони або будуть не в силах щось владнати, або просто захочуть відпочити. І я настільки хочу відпочити, що я розумію, що, напевно, коли я повернуся з війни, якщо я повернуся живим, здоровим, на що я сподіваюся, то я проведу багато часу за кордоном, мандруючи, працюючи, кайфуючи, насолоджуючись, от, ну, повертаючи собі все, що я тут втратив. Яке я бачу майбутнє для України, взагалі не знаю. Так само, як і не знаю відповіді на питання, коли закінчиться війна, коли буде контрнаступ і все таке інше. Але якщо хтось собі будує ілюзію, що от воно зараз все закінчиться, от зараз хлопчики зроблять контрнаступ і будуть в Криму, то скоріше у нас <laughs> можуть люди закінчитись, ніж ви так будете собі думати, ніж от ті метри. Роботи дуже багато. І я боюся, що це, якщо ми порівнюємо з марафоном, то це ще навіть не половина марафону. Але мені просто б хотілося, щоб це була не марафон, а естафета, де ми зможемо передати естафетну паличку наступним людям, які будуть відбудовувати, не відбудовувати, а відвоювати це все, а ми в цей час відпочинемо. Тому що можна себе так загнати до такого стану, що або просто людина помирає, або просто вже, ну, морально помирає. Тому я би хотів <clears throat> Повернутися, поїхати за кордон, багато поподорожувати, покайфувати, створити круту родину, повернутися в свою роботу, в біг, все інше. А там вже як карта ляже.